Шановні брати і сестри, сьогодні я, спостерігаючи ситуацію в нашій країні, ставлю собі на вид ту печаль і горе, яке приносить людям роздор, невдобство і всяке неподобство. Мені здається, що наше населення повинно підтримати всю добру начало тих, хто тягнеться до миру і не проповідує вражди. Приємно бачити, що молодь не стоїть обіч, але також переживає за свою Україну. І ми віримо, що всі сили нашої громадськості переживають одинаково, і Бог дасть, зведуть нас до єдиного, взаємного і того, що турбує сьогодні наші серця, наших громадян. Виходом із ситуації, що склалася, я бачу єдине спільний діалог, поиски тих шляхів, які ведуть до взаємопорозуміння, а не ворожі. Тож мусимо собі це твердо мати на умі і докласти своїх зусиль кожний для того, щоб не розразилась хвиля ненависті і зібратись де завгодно під керівництвом президента і повторити наші християнські моралі для того, щоб бути впевненими, що ми живемо в Україні, яка любить свою Україну. І ми докладаємо всіх зусиль для того, щоб знайти порозуміння. І воно, я думаю, буде знайдено з допомогою і силою Божою, до якої ми звертаємось. В цьому хай буде нам помічником великий Бог і святі угодники.